Радійте, співайте і славте повіки Ісуса Христа. Ви пісню нову заспівайте, бо Він спас людей від гріха. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Спаситель своєю любов'ю нас грішних простив, оправдав, омив нас пречистою кров'ю і щастя навіки нам дав. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. З ним силу гріха переможем, Він нас в боротьбі підкріпив, любов'ю своєю піддержить і Духом Святим утвердив. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Всі радісно серцем співайте предвічному Богу Отцю. Себе на служіння віддайте навіки Ісусу Христу. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа. Співайте, радійте і славте Ісуса Христа.
Станемо для молитви. Добрий наш Господь Ісус, ми вдячні Тобі за те, що Ти прийшов на нашу землю і такою дорогою ціною кожного з нас Ти викупив, Боже. Благослови кожного, щоб наші серця завжди раділи Твоєму спасінню, щоб ми були Тобі вдячними за кожну мить свого життя, бо Ти підтримуєш нас, Господь. Допоможи, щоб наші очі завжди були відкриті і руки завжди простягнуті для добра, для допомоги. Благослови свій народ, хай прославиться ім'я Твоє через нас, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка.